У нас сьогодні велике свято Дніпропетровської області, майже всієї України. Відкриваємо блок безкоштовне харчування для, для наших захисників України. Я, як голова громади, хотів подякувати усіх, які, мабуть, приймали сьогодні участь. Майже ми построїли за два місяці. Пожелати нам успіхів і що Анатолій Олексійович і Андрій, і що більш нам допомагати і продовжити це, що ви робили для нас. Спасибо вам велике. Я хотів предоставити слово меру города Павлограда Анатолію Вершину.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні учасники, ми дійсно, Олексій Григорович сказав, це проект всеукраїнський, тому що на сьогоднішній день наш регіон, він став регіоном, через який проїжджає практично вся Україна в зону ведення бойових дій, там, де наші захисники захищають нашу Україну, відстоюють нашу Україну. І я впевнений в тому, що поїдуть для того, щоб виставити кордони в межах нашої України. Тому наші захисники, наші бійці, наші хлопці, наші е, захисниці, тому що на, поряд з ними стоять не тільки чоловіки, а й жінки, які беруть участь безпосередньо в захисті рубежів нашої України, вони стоять поряд з ними. І сьогодні оцей невеличкий, я б сказав би, проект, який ініціював голова територіальної Богдановської громади Олексій Грищенко, він дуже важливий не стільки, знаєте, от харчами, щоб люди, а морально. Моральна підтримка для наших захисників, для наших хлопців, які будуть проїжджати е, через наш регіон. І е, тут буде надаватися не тільки допомога харчуванням, хлопці будуть відчувати, що вони, їх підтримує вся Україна.
У нас яка йде? З першого дня війни на фронт не взяли, воєнкомати там всякі. А куми, брати, зяті всі служать.
Брати.
Ну, і возю кормлю. Варили буржуйки і все остальне. Сама. У нас команда, можна сказати.
Да, нас дуже багато, ми ж не одні.
Да, нас багатенько варить. Потім дівчата почали допомагати.
Дівчата пиріжки пекли.
Садики, школи. Да. Ми в місяць випікаємо до шістдесяти тисяч пирогов.
Випікали зараз уже.
Ну, випікали, зараз трошки там остановилися, зараз столову делаем.
Ну, зараз дівчата сюди ось печуть.
По фронтах я на неділю по походки по дві на, на, на фронт. Начиная з воїнських часів по, фрон- по фронтам.
То є переважно Донецький напрямок.
Ну, Донецький, Курахово, Запорожжя.
Ні. Хто куди?
На Запоріжжя теж вас.
Да. Ну, на Херсон не доставав, там кум я не доставав. <laughs> Времени не хватає просто. Багато людей.
Хлопці приїжджали, безплатно допомагали, ніхто не за що, все очень много, дівчат очень багато передає. Так що как бы, це не тільки його или моя заслуга, це заслуга наша обща, нас очень багато. Е, Чим-то помагала, помагав голова громади, чим-то, ну, депутати. Ну, а строїлося все дуже багато наших людей, дуже багато. Вони дуже багато допомогли. Так що сказати, що це чисто наше, ні, обще, це обще, обще, обще.
Ні, ну не всі, це обще, да. Ну, допустим,
Але ви тут проводите багато часу.
Ну, да, <laughs> получается, да.
ну, час сутками тут.
Як ваше де- дітище, да?
Поки не закусиш.
Ну, ну да, пока місяць, ну, все равно ж кому-то тут надо, и получается, мы тут.
Ну, я теж по фронтам їздиш, воно ж бачиш, що там. Со сторони видно, хлопці воюють, вони іноді не замічають те, що мелке, а ми бачимо це. Ми як гражданські, допустимо, бачимо. Вони бачать свою сторону, а ми бачимо свою сторону. Як, допустим, їдеш по трасі, а у нього губи злипшися. Понятно, чоловік води хоче. Или ще що-нибудь. Ну, так. Стараємося допомагати їм. Просто вони жизнь ложать, а ми хоча б накормити.
Кофе, кофе, хлопці, кофе. А пасочки?
Давайте каву.
С пасочки, с конфетами.
Ні. У нас є, слава Богу.
А конфеты есть?
А дуже ж, дуже ж ще ж уверені, що от вони вроді би дуже багато денег зарабатывают.
Конфет у вас немає.
Є, є, є.
А я сталкиваюся з, ти- з тими, що машини, по-моєму, ремонтують, всяке таке.
Стоять немає.
Вони всі зарплати викидають на, на те, що воювати. Їм нічого не остається в кармані.
Такий заклад — це дуже чудово. Е, ну, дивіться, якби, як люди кажуть, поначалу це було б дуже класно. Зараз трошки армія вже устаканилась, так? Е, ну, є моменти, де буває, хто-то десь там розтрати пішли в одну сторону, в другу, їде по дорозі далеко. Ну, і як він казав, дядько, є, є сухпай, ну, який вже трошки отут в горлі. Заїхати, перекусити супчик у тарілочку, шикарно. Дай Бог їм здоров'я, ну і перемоги нам усім. Це буде Україна.